Довоювався чи накрався? Шойгу звільнили з посади міністра оборони і призначили секретарем Радбезу РФ. Сам Шойгу вважався близьким другом Путіна. Цю солодку парочку неодноразово бачили разом на риболовлі чи полюванні. А свою жирну посаду очільника Міноборони Шойгу посідав з 2012 року. До цього 18 років керував міністерством з надзвичайних ситуацій. То чому Путін звільнив свого давнього поплічника? Невдачі на полі бою і корупція – це головні версії, на думку військового експерта і екс-співробітника СБУ Івана Ступака.
В мирний час Шойгу робив там все, як Путіну подобалося, і танковий біатлон, і все було круто. Звісно, що коли почалася війна, повномасштабка, всі були незадоволені якістю армії. Ну як так? Ми тут повинні були за 2 дні дійти до Варшави, а змогли тільки там край з краєчку Київської області, і то з шаленими потугами, шаленими втратами. Я думаю, що це викликало велике невдоволення, і це ж регулярно лягало в зведення від ФСБшників по ситуації всередині, що там провал, там провал, знесли заступника міністра Тимура Іванова за корупцію, знесли іншу людину, яка належала до сфери впливу Шойгу в уряді Московської області, вона відповідала, здається, за соціальний напрямок, теж на корупції. Тобто, можливо, донесли, що він тут краде, окей, класно, що крав би, але і військо давав би, але військо теж не забезпечено, снарядів немає. Ну, як там проблеми були там на певному етапі, довелося Північну Корею підключати до цього. Я думаю, це все в комплексі повпливало.
Тепер цілий СВО на посаді міністра Міноборони буде досягати Андрій Бєлоусов. Хто це? До нещодавної відставки Кабміну РФ Андрій Бєлоусов працював віце-прем'єром. В уряді його називали куратором економічного блоку. Це й не дивно, бо сам Бєлоусов виріс в родині економістів. Його батько брав участь в запровадженні Косигінської реформи, яка мала на меті впровадити в радянську економіку ринкові механізми. Бєлоусов-молодший працював міністром економічного розвитку і тривалий час був помічником Путіна. З 2022 року цей чиновник перебуває під санкціями всіх країн ЄС, а також США, Великої Британії, Японії, Канади та Австралії. То чому Путін призначив міністром оборони цивільного економіста?
Основна мета Білоусова на цій посаді – оптимізація виробництва, оптимізація виробничих потужностей в складі Міноборони, щоб було більше зброї, щоб зброя виготовлялася швидко і підвищилася ефективність знищення українців. Тобто його ось така мета. Ну, крім того, що тримати під контролем потоки, які йдуть в рамках Міністерства оборони. Він раніше в якихось скандалах помічений не був, в корупційних маю на увазі в Росії, але, можливо, там на користь певних людей буде обирати контракти і будуть їх виконувати певні наближені до Путіна особи.
А от кому поки не пощастило, так це іншому другу Путіна Ніколаю Патрушеву. Він з приходом Шойгу на посаду керівника Радбезу РФ посади позбувся, а нової йому не знайшлося. Щоправда, це справа часу, переконаний військовий експерт Іван Ступак.
Куди ж його можуть відправити? Директором ФСБ? Ні. Він, ну, вже був директором ФСБ, тут вже нова людина, ну, стара людина призначена, для нього місця немає. Прем'єром? Ні. Мішустін призначений прем'єром, ну, верніше, пропозиція є. Як варіант, я собі залишаю або якась велика-велика корпорація, на кшталт Роснефті, наприклад, або, не знаю, Роскосмосу, де воно велика кількість грошей, де обертається, можливо, туди його будуть призначено Патрушева, або, як варіант, керівник адміністрації Путіна.
Інша ситуація у начальника Генштабу Росії Валерія Герасимова. Путін чіпати його не став і залишив на посаді. Тож з якою метою Путін затіє велику рокировку у військовому блоці? Прихід Бєлоусова свідчить про те, що Росія планує збільшити темпи виробництва зброї та боєприпасів, і це може призвести до переходу російської економіки на військові рейки. А це величезні гроші, потоки і розкрадання яких тепер буде під контролем Бєлоусова, що тамтешнім генералам може не сподобатись, припускають експерти.
Нам важливіше було, ну, цікаво, щоб там всередині Міноборони були отакі ось стички, щоб вони не сприймали цього цивільного міністра, щоб вони ставилися до нього зверхньо, не виконували вказівки, саботаж робили. І для нас цікаво, важливо, щоб в Росії почалися проблеми з грошима, з виплатами, щоб почали пробуксовувати виплати військовослужбовцям. Чому? Бо росіяни, вони прямо військові визнають, єдине, що їх тримає на фронті, єдина мотивація – це 200 тисяч рублів на місяць, які їм капають. Це 2 тисячі доларів. Окрім там різних виплат, доплат, тобто це єдиний якір, який їх тримає. Не буде цього якоря, будуть великі проблеми на фронтах у Росії.
Втім, поки РФ робить перестановки з прицілом на затяжну війну, ЗСУ нещадно палять дорогу російську техніку і тисячами кобзонять живу силу ворога. А посприяти падінню економіки РФ мають санкції. До слова, ЄС зовсім скоро запровадить черговий, вже 14-й пакет.